Привіт, я Віталій, і я вам розповім про саму топову професію – це автослюсар. Стати автослюсарем – це точно одне із найкращих моїх рішень у житті. Завдяки мені у вашому автомобілі буде працювати все як треба. Я навчаюсь на першому курсі, але вже впевнений, що зробив правильний вибір у житті. Я чую купу питань близьких та друзів, чому я обрав саме цю професію, та все просто, я роблю те, що мені подобається. Ремонт автомобілів – це не лише моя професія, це моє хобі. Ваша безпека залежить від мене, справність транспорту важлива як ніколи. Обирай професію зі мною, тому що моя професія найкраща.